Мальовничі місця поблизу Києва. Витачів – видовищна локація з панорамою на Дніпро, яка розташувалась на горі Городище в кінці села Витачів. Відстань від Києва шістдесят два кілометри. Як доїхати? Оглядовий майданчик біля мототреку Пирогів. Сюди варто їхати за милуванням заходами сонця або за спогляданням тренувань мотоспортсменів. Відстань від Києва п'ятнадцять кілометрів. Як доїхати? Ржищів. Окрім чергової порції неймовірних дніпровських краєвидів, тут також можна отримати захоплюючу мандрівку на човні до затопленої церкви. Відстань від Києва вісімдесят кілометрів. Як доїхати? Узбережжя Київського водосховища. КиївськеМоре – так найчастіше називають широке річище Дніпра в районі Лебедівки. Відстань від Києва сорок шість кілометрів. Як доїхати?